Увагу. Руслана, передаю вам слово.
Дякую, Людмила. Е, Дякую, що нагадали про унікальну можливість сьогодні скористатися акціями. Я обов'язково про це нагадаю ще пізніше. І ви знаєте, кожного разу, коли я вас слухаю, це настільки ви з легкістю, так доступно розказуєте про продукт, е, що я, м, ну, просто отримую велике задоволення. І кожного разу для себе я щось чую нове. І ви знаєте, для мене, як для мами сина з особливими потребами, дуже важливо, щоб, е, продукт, який вживаю я, моя родина, був безпечний. Ну і як для бізнес-вумен мені <laughs> дуже важливо, щоб це було зручно, щоб я могла, ну, просто брати з собою водичку і все, і більше мені нічого не потрібно. Ну, звісно, е, моя сумка, з якою я завжди кругом, е, і в мене вс-, завжди все з собою, я можу скористатися будь-яким продуктом під будь-яку ситуацію. І, м, те, що він підходить абсолютно всім, а ще він дуже-дуже смачний, і це так круто. Дякую вам, що ви нагадуєте про це кожного разу нам. Ну а зараз, а для вас також не буде виключенням, е, я приготувала і для вас запитання. Запитання, знаєте, якого плану? От ви як, е, лікарка з великим досвідом лікарським, також як експерт, е, е, хотілося б дізнатися, на ринку дуже багато продуктів, подібних продуктів для здоров'я, да? Але ви обрали саме продукт Фітлайн. Чому ви обрали саме Фітлайн? Поділіться, будь ласка, з нами.
Русланочка, я сьогодні про це якраз і розповідала. Для мене це е, перехід на більш, по-перше, зручний формат. Тому що ті капсули і таблетки, які я використовувала раніше, вони зачасту виходили з сроку годності, тому що це було не кожного дня. Я їх викидала, ентузіазму хватало ненадовго, тому що це, знаєте, психологія нашого мозку, вона не, не, не сприймає таблетки і капсули як здоров'я. Тому що, ну, я завжди так вважала і завжди мене це відштовхувало. І так само я не могла е, нагодувати свою родину, е, дітей, чоловіка, тому що, ну, батьки, вони мене слухались, пили, але чоловік і діти, вони казали, ми ж, ми ж здорові, навіщо нам це треба? Але коли е, я почала використовувати Фітлайн, е, всі підключилися одразу, тому що це смачно, це дуже так ярко, яскраво, ароматно, але це дуже швидкий ще і результат.
Клас.
Його не треба чекати місяцями.
Так.
Він, його, я, я кажу, що Перший раз, коли я від, е, спожила Activize, я просто, знаєте, як мене одразу е, підключили до пауербанку. Відкрилися очі, пропала втома, з'явилася енергія, і я з першого разу навіть злякалася, я подумала, ну як це можливо? Я п'ятнадцять років п'ю БАДи, і я ніколи не відчувала такого результату. Але потім, коли, а потім ще я побачила, як розчиняється омега. І через три дні я вже була в Німеччині, щоб побачити, де це виробляється, що це за, за наука така, яка може нам це запропонувати. І, звісно, я прийшла дуже легко, я дуже легко від, відставила, віддала, викинула те, що в мене було, і вісім років мені достатньо всього в продукті Фітлайн. Тут є все, що необхідно, я можу собі комбінувати, я можу кожного разу міняти смаки. До речі, в мене тут Cellschutz Orange і Activize Lime, дуже смачне поєднання. І тому це дуже легко, коли не забуваєш пити, коли легко брати з собою, наприклад, у відрядження, у відпустку, передавати своїм близьким. Тому я легко вибрала найкраще. Для мене німецька якість – це в мене майже вся, і ми дивилися з чоловіком, майже вся, те, всі технологічні такі примочки в домі – це німці. <laughs> Тому я дуже поважаю цю якість, і автомобіль німецький, і всі технології. Тому я вибрала і раджу своїм клієнтам, пацієнтам, тому що я, от ви сказали, Руслана, безпека для мене це може і пункт номер один. Тому що те, що сьогодні споживачі купують на різних сайтах, площадках, підбираючи самі собі, з десятків кальціїв щось обирають, з десятків вітамінів щось обирають, сотень. Я завжди питаю, хто вам гарантує якість? Хто? Ви впевнені, що ви їсте те, що написано? Це перше питання. А друге, як ви розумієте, що це підходить саме вам, і як між собою ці різні виробники, різні форми, капсули, пігулки, порошки, як вони поєднуються в вашому організмі? Мене це завжди непокоїло, як люди так безпечно можуть просто щось купувати.
Да.
Розумієте? Тут е, все дуже продумано, тому що навіть коли людина реєструється, є базовий набір, він підходить абсолютно всім, він вирішує вісімдесят відсотків запросів нашого організму, і тому це і просто, і легко, і смачно, і безпечно.
Згодна на сто відсотків, а то й на двісті. Згодна з вами. Дякуємо вам, Людмило. А ми будемо переходити далі.
Дякую. Да, гарної нам академії далі.
Дякуємо, дякуємо. А ми продовжуємо і трішки зараз поговоримо з вами про красу. Коли ми молоді, шкіра нашого тіла і обличчя має приголомшливі красу та якість.